Доброго дня, друзі! З вами Наталка. Сьогодні ми будемо розглядати ось таку планшеточку. Тут уже намисто одне я дала, це сюди. І буду розказувати. Я почала зйомку, мені <laughs> виключився телефон сам від себе. І зараз знову, тому намисто було вже там. Ось таке красиве, чудове намисто. Це я знайшла у нас на риночку. Воно з недоліками, але я попрошу чоловіка, щоб він його перенизав. Це скло холодне, намисто важке, це не пластик, дуже важке, але дуже красиве. Багато недоліків, потрібно буде отут зняти і перебрати по-інакшому. Але намисто саме дуже-дуже красиве. І дуже красиві намистини. Ось таке намисто чудове. Даю сюди, якось так. Далі покажу вам наступну брошечку. Подивіться на цю брош, наскільки вона красива. Це, щоб не мішало, трошки на сторону. Надзвичайно красиві кабашони, це все скло. Тут опалове скло, сині дуже красиві, але про цю брошечку я розкажу. Це брош зібрана сучасна зі старих частин. Оці основи – це старенькі яблунецькі основи, які, певно, як закривався завод, в когось залишилися. Камінці так само, але зібрані зараз. Це знаю, тому що я була в Яблунці, і там є багато майстрів, які і зараз вдома збирають отакі брошечки, складають, але зразу кажу, що це не стара брошка, але надзвичайно красива. Все в ній красиво. І задня, зворотня сторона правильно зроблена, тому що деякі сучасні, деякі що роблять, то вони самі паяють, і тут настільки некрасива зворотня сторона, а в цій ідеально зроблена. Ось така чудова брошечка. Дуже красива. Далі я знайшла, покажу вам так само, отаке намисто червоне, дуже красиве. Воно не настільки стареньке, або хтось міняв застібку, бо застібка сучасна, скло холодне, гарне, червоне, всі намистини одинакові. Не дуже довге, десь сантиметрів 45 максимально.
Дуже гарне, гарно виглядає. Я брала вже, тому що я його не тепер знайшла на риночку, а раніше. Я одягала білу сорочку і давала це намисто. І ще такі кульчики я маю от з такими намистинками, і воно дуже гарно виглядає. Ось таке намисто чудове. Далі покажу ось таку брош. Брошку стареньку. Виглядає як чеська, але це не Чехія. Це скорше всього, я думаю, що це Англія, в них є подібні. В них зворотня сторона в тих англійських брошках ось така от. В Чехії зворотня сторона інакша. І тут застібка інакша, але брошечка дуже красива. Кабашон красивий, рожевий такий. І оці стрази біленькі. Мені подобається, я люблю такі брошечки. З кабашоном я люблю дуже. Отака чудова брошечка. І далі з англійської брошечки. Оце точно так само Англія. Бачите, так само такий рожевий кабашон. Тут він виразніший ніби. Тут, мені здається, що тут він трошки світліший, якщо дві порівняти. Оцей світліший, а цей трошки темніший. І бачите, такі, як біла така рисочка посередині. Зворотня сторона ось так виглядає. Це я дам до продажу. Ось така брошечка. Не знаю, я, може, кудись втікаю, важко дивитись через зворотню сторону камери, але надіюся, що вам видно. Вона невеличка, десь 3 см, але чудова. Ось сюди. Далі покажу, що я знайшла. А це я у нас знайшла на ринку. Ось такий старенький браслетик. Я думаю, що це вже з тих сувенірних, що робляться, тому що тут він зроблений з таких цільних елементів, бачите? Тут нема таких тесерів, як у мене в тих брошечках мандоліни, як я вам показувала. Ще я одну гарну маю. Покажу дуже, дуже гарно. А тут вони зібрані з одного цілого.
Оці серединки. Що ж ніяк не мішає, тому що мені здається, що він красивий такий. Це зворотня сторона у нього. Дуже хороший стан, я би сказала, ідеальний стан. Застібка цікава, я не могла довго знайти її, тому що вона була дожата от ось сюди. Я думаю, де, що, як, тож треба подивитися, розглянути все. А застібка отак от. Через це йде. Зараз покажу, бачите? О Боже, не бачу. Ось так. Красивенький такий. Ніжний, красиві візерунки. Ой, не видно. Сюди його. Потім, де воно є, зараз покажу. Ось таке сердечко. Дуже красива робота. Не думаю, що воно набагато, ну, дуже стареньке, вінтажне точно. Воно з двох частин складається обидві. Тут воно виглядає, що повинно відкриватися, бачите, чуть-чуть. Але тут є пайки, тому воно до кінця не відкривається, бачите, воно спаяно. Але красива робота, хороша така, хороший ланцюжок в срібному тоні, старенький. Тут застібка старенька, не новенька. Навіть не уявляю, хто виробник такого. Але красивий він, величкий, не маленький. Думаю, візьму, хай буде в магазині, тому що треба чимось доповнити завжди, якісь новинки викласти. Ось такий чудовий. Серце чудове, сердечко, серце, підвісочка. Сюди. Далі ось така чудова брош. Неймовірно красива. Ось така брошечка. Подивіться, які в неї красиві камінці, стрази. Старенькі. Брош старенька. Подібна на Чехію, але це точно не Чехія. Хоча і тут воно зроблено під Чехію, але це не Чехословаччина. Це може бути як німецька, так я бачила і англійські такі брошки. Величезна, сантиметрів 4-5, певно, мені так здається.
Красива, дуже красива брошка. Мені подобається така. Ось так зворотня сторона, старенький замочок ось такий. Закриваю. Ой, ой-ой-ой, закриваю, називається, закрила. Ще раз покажу. Ось так воно. Така об'ємна, гарненька, штампована, під філігрань. Отака брошечка. Даю сюди. Ну, а це вже буде наше. Чехословакія. Надзвичайно красиве кольє. Дуже гарне. Подивіться, яке воно розкішне і в чудовому стані. Це порцеляна, троянди, квіточки. Тут емаль. Бачу, що є тут трошки патина, то нічого, то можна відчистити. Отакі підвіски. Це зворотня сторона. Ось так ще покажу зворотню сторону. Тут бачите, як зроблено? Я вже на деяких вам показувала, як зроблено. Зійшла фарба, яка була, і перлиночки. Ось вони відчистилися, тільки тут, бачу, є ще. Треба їх зробити, щоб вони були одинакові. Я відчищу, щоб були красиві. Ось таке красиве кольє, дуже гарне. Така і брошечка в мене колись була. Брошечку я продала, ще така підвісочка подібна була, вони є різні. І на всіх одинакові ланцюжки. От на цих старих чеських, на всіх, подивіться на цей ланцюжок, ось такого плетіння і з такими зубчиками ланцюжки завжди на цьому. Старенька застібка, шпрінгель. І ще раз покажу. Ось так от. Не знаю, мені подобаються такі речі. Красиве, старенька. Так, ідемо далі. Тут покажу. Це мені в колекції. Ось така, я не знаю, жучок чи бджілка. Бджілка чи паучок. Ні, не павучок точно. Жучок або бджілка. Бачите, кабашончик. Це німецька брошка.
Така чудова малесенька. Вони досить часто зустрічаються із різними кабашонами. Дуже хороша робота в них. Мені подобається, що вони такі добротні, вони не такі, як ті деякі китайські, які зараз є, ну, такі, що розпадаються в руках. А тут дуже хороша робота. Отак, як я збираю такі різні жучки, павучки, мушки і все остатнє, то я собі залишу. Тому що кабашон тут надзвичайно красивий, стразики всі на місці, все на ньому є. Вона така мініатюрна, хоч кожен день носи. Отака чудова. Чудо чудове. Далі я вам хотіла показати, чекайте, тут в мене. Тут треба допомога. Так, о, покажу зараз так, тому що це мені добре. Каблучка. Дуже гарна, гарно зроблена. Така цікава модель, листочки, а всередині, бачите, намистинка. Вона з дирочками. Я спочатку думала, що це є. Зараз ближче покажу. Ось так намистинка, бачите, зроблена. Ось. Ось воно. Це позолочене срібло. Тут десь є, не знаю, чи буде видно. Зараз попробую знайти, чи видно, не видно. Ось тут видно. Зараз на листочку є. Перекручу, вибачте. Отут стоять всі проби. Там є три проби. Ось так видно. Дуже красиве, незвичне таке, цікаве, мені подобається. Це ще крутиться отак от на каблучці. І виглядає так цікаво, якщо подивитися. Мені здається, це, ну, сильне. Воно не буде гнутись, тому що я сильно так нажимаю і нічого. Ось таку каблучку я взяла. Хай буде. Все хай буде. Так. Далі покажу вам ще одне цікаве. Зараз, мініатюрну. Ось така мініатюрна брош-планочка. Бачите? Дуже елегантна така, строга. Але дуже красивий візерунок, бачите? Який красивий візеруночок і зелений страз. Невеличка. Ось така зворотня сторона, старенька. Не знаю, як взяти, щоб було видно. Ось така. Замочок тромбон.
Мені здається, що вона покрита позолотою, тому що дуже хороший стан, дуже гарно тримається. Ага, я не відкрила, думаю, що не відкривається. А я не відкрила застібку. Ось так, щоб було видно. Завжди на руці саме краще видно. Ніякий фон не допоможе. Отака чудова малесенька брошечка. Я думаю, що це не Чехія. Я таку у нас ніде не зустрічала. Скорше всього, це Франція. Брошка надзвичайно красива. Ой, і втекла мені. Ну нічого. Сюди її. І покажу гранатик. Покажу вам сережки гранатові. Гранатик я потихеньку виставляю в телеграм-канал, деякі речі вже там дала. І якщо комусь щось цікаво з того, що я показую, ви зробіть, будь ласка, скріншот і скиньте мені, якщо не маєте доступу, наприклад, до телеграм-каналу, чи вам хочеться прямо зі мною списатись, напишіть WhatsApp, Viber, скиньте скріншот, я вам скажу, тому що не все продається. Багато чого залишається в мене в колекції. Гранатки я продаю більше, тому що в мене їх є багато, і я ж в Чехії живу, я завжди їх можу знайти. Ось такі чудові сережки, кліпси, зворотня сторона, богемські гранати перопи. Бачите, на них стоять проби. Це позолочене срібло. Завжди з тим сріблом маю проблеми. Вони величкі, не малесенькі. Дуже красиво в вушку сидять. Зараз покажу ось так вони вверх. Це піде вниз. Гарно, тому що закривають мочку і виглядають дуже гарно на вухові. Можу сказати, що дуже гарно. Ось такі чудові сережки-кліпси з богемськими гранатами перопи. Це 60-ті приблизно роки. Ця модель більше не виробляється в Турнові. Саме ця модель. Взагалі в Турнові зараз дуже мало кліпсів виробляють. В основному інакші застібки. Ось такими чудовими гранатовими сережками я хочу закінчити сьогоднішній показ. Дівчатка, я вам хочу ще подякувати ще раз.
Минулого разу я казала: дякую, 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 що ви підписуєтесь і що нас багато. Зараз подивилася, зранку проснулася, дивлюся, і нас дуже багато. Боже, я така рада, <laughs> я не знаю. Я кажу, маленька дитина, от з чим би дитинка не гралася, тільки щоб вона не плакала, так і я. Ось так от. Дякую вам щиро. Дякую щиро за підписку. Дякую щиро за коментарі. Всім вам, дівчатка, гарного, спокійного, тихого, мирного дня і ночі. Бережи вас Бог. Всім па.